Доброго дня! Завод Кобзаренка сьогодні на Агро Челенж. Ми представляємо до вашої уваги розкидач органічних добрив РОД дванадцять. Цей розкидач у нас іде транспортерний, привід транспортеру йде гідравлічний, що дає змогу рівномірно виставити норму внесення, тобто мінімальну норму внесення від двох тонн до сорока тонн на гектар. Ну, можливо, і більше, в залежності від того, що ви будете кидати і як ви будете кидати. Даний причіп, він іде безресорний, він іде на великих колесах з низьким тиском, що дає змогу даному причіпу не трамбувати землю. На показах ми показали, як причеп розкидає рівномірно землю. Нам організатори, правда, загрузили землю не дуже гарної якості. Ну, це показало те, що даний причіп у нас не зламався, не вийшов із ладу. Ось можете глянути, така грудка випала з нього. У вас на господарствах теж не завжди буває якісний навоз, перегній, компост. І бачите, ось камінчики, такі брили, це все повилітало, вон там, там. І у нас транспортер живий, розкидач живий, все в порядку.